Ядерки ще не було, і я сподіваюся, що не буде, а ми вже опинились на Щекавиці. Але давайте все по порядку. Спочатку зустрілись з друзями. Ми вирішили ловити ще ці останні теплі осінні вечори з гарною погодою. І пів Києва, походу, також, бо людей на Контрактовій площі було неймовірно багато. Спочатку ми дійшли до Дніпра. Погода, настрій, вид на острів, все співпало. Так було гарно, що ми зовсім не хотіли йти звідти. І тут відчули, що вже трохи зголодніли, тож вирішили зайти по піцу і рухатись в бік нашої сьогоднішньої цілі. Піца в руках, можна було вже й зупинитись, але ні, ми не слабаки і продовжуємо йти на нашу гору. Підійматись не багато, не мало, якраз тільки, щоб підтвердити, що ноги накачані недостатньо, і щоб вирішити, що точно гарним призом за підйом буде та піца, яка була так близько. Коли гаражі і вузькі доріжки були пройдені, перед нами відкрився дуже гарний вид, який точно вартував всіх зусиль. Ми їли нашу піцу і мовчали, настільки вайбове місце знайшли. Всі залишились просто в захваті. Тож, якщо не знаєте, куди сходити в Києві, ловіть момент, поки не стало геть холодно, точно не пошкодуєте.